Усім привітик! Ви на каналі Sanaka. Це відео розпаковочка паперових сюрпризів. І сьогодні давайте спочатку оберемо пакетики із колекції, які вам вже знайомі, і потім я поближче покажу вам сьогоднішню новинку. Це адвент-календар, як ви вже зрозуміли по назві. Із колекції сто пакетиків. Мене точно просили обрати капібару. Ось цей пакетик був в коментарях. Аврора. Яєшню, пам'ятаю, точно хтось просив. Капібару. Беремо. Беремо стіча. І, здається, це все. Пишіть в коментарях, які взяти наступні пакетики, але вони ще тут не всі. І ще тридцять, здається, пакетиків у мене там за кадром лежить. Тож, сьогодні ми з цієї колекції беремо чотири пакетики. Із колекції квадроберські маски візьмемо цю лапку. Дуже багато кому цікаво, що ж тут. Далі рожева їжа. Візьмемо, давайте ось цей. Минула наша новинка. Обери собі подарунок на новий рік. Я хотіла взяти подарунок з котиком. Ось він. Колекція Kinder Harry Potter. Давайте візьмемо ось цей. Котики. Я хочу взяти сьогодні, давайте, з сердечками. Бравл Stars, як завжди, беремо два пакетики. І з песиків багато хто просив ось цю собачку. Ну що ж, і тепер я вам покажу трошки поближче наш адвент-календар. Він такий великий, не поміщається. Тут у нас тринадцять сюрпризів, остання кишенька будинок іграшок. Я дуже часто ходжу в ось цей магазин і шоп. І сьогодні ми відкриваємо нутелку. Не обов'язково їх відкривати по порядку, ми почнемо з першого, але ви пишіть в коментарях, який із пакетиків ви б хотіли відкрити в наступній розпаковці. Стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковку, що адвент-календар, відео буде довгим. Ось мій каталожок. І сьогодні ми почнемо. Та-дам! Ми почнемо із колекції маски. Давайте вже нарешті відкриємо цю лапку. Я знайшла тут насічку. І нам попадається дуже-дуже великий сюрприз. Це така дівчинка-квадробер. Ось така в неї масочка. Ось так, і ми з вами цю колекцію майже закінчили. У нас залишилась остання масочка персик. Далі рожева їжа.
І мені попадається Хуба-Буба. Ось така Хуба-Буба Черрі. Наклеїмо її сюди. Наступна колекція Brawl Stars. І тут у нас два пакетики. Цікаво, чи мені попадеться хтось із золотих або сріблястих, або хоча б просто рідкісних. І клас! Я знаю, хто це. Це Ворон. Ось такий він, і, здається, він рідкісний. Давайте подивимось, тому що рідкісні вони у мене відмічені. Ось він, я вже його бачу. І в наступному пакетику. О боже, я його не порвала. Надіюсь, не порвала. Фух. І це у нас Ніта. Ось так вона вийшла. Я їй, здається, тут зуби неправильно намалювала. І вона не рідкісна, тож ми її маємо наклеїти сюди. Давайте якось отак. Наступна колекція. Це котики Афняу. І пакетик ми сьогодні відкриваємо ось такий. Так, цікавий, який там котик. І нам попадається дуже милий такий великий котик-русалонька. Ось так я вам покажу його поближче. Наклеїмо його сюди.
І я обіцяла вам в коментарях показати, чим я малюю, як я роблю пакетики. Я вже зняла про це відео, але ще не змонтувала. Тож наступним, скоріше за все, вийде саме це відео.
Переходимо до наступної колекції. І це в нас песики. Паперові песики. Ось такого ми з вами сьогодні будемо одягати. Давайте його одразу наклеїмо. Він у мене, здається, має бути ось тут, на рожевому. Відкриваємо. Це в нас буде песик-пончик, у нього такий повідок у вигляді пончика і також іграшка. Але на голову ніяких вушок в нього немає. Так, і іграшку я йому або ось так наклею, або просто біля нього. Давайте ось так. Це такий пончик.
Ось так. Переходимо до наступної колекції. Це в нас колекція сто пакетиків. Для цієї колекції у мене три сторіночки, і я думаю, що ми всюди будемо їх наклеювати, тому що у нас аж чотири пакетики. Давайте почнемо із самого цікавого, мабуть. Це такий пакетик з пересипашками Аврора. Дуже багато хто просив саме цей пакетик відкрити. Та-дам! Я намалювала такий блокнотик, тому що в Аврорі я завжди купую якусь канцелярію, особливо різні записнички. І він такий фіолетовий, я його хочу наклеїти сюди. Ось так. Далі пакетик з капібаркою. Тут мені попадаються такі м'якенькі сквіші, пакетик у капібара. Давайте їх наклеїмо десь тут. Ось такі вони. Або сюди, давайте сюди. Далі пакетик зі стічем. Тут такий великий сюрприз, нам попадається новорічний стіч. Мені дуже подобається його светрик, який я зробила. І новорічні ми з вами наклеюємо сюди. Ось так. І у нас залишається тільки пакетик з яєшнею. І тут у нас ось така яєшня. Це я змальовувала зі сквішу, але він, здається, не дуже схожий на сквіш. Взагалі це мав бути типу сквіш. Давайте наклеїмо його десь сюди. І переходимо до наступної колекції. Це наша минула новинка. Ось він пакетик. Пакетик у вигляді такого котику. Ось цей намальований, а інший від Ксерини. Можна його роздивитись поближче. Це в нас пакетик наклейка. Давайте одразу обирати, який саме пакетик з гарнішим подарунком. Це нехай буде перший, а це буде другий. Можете писати свій вибір в коментарях. Так, перший і другий. Я, мабуть, що оберу, давайте другий. І з нього і почнемо. І в другому мені попадається ось такий MacBook, і я думаю, що це більш кращий подарунок, ніж той, що в іншому пакетику. Ось тут на заставці я зробила пушина, такий різдвяний рожевий MacBook. Ну і в цьому пакетику О, тут аж два сюрпризи у нас. Але нам попадається ось такий старий комп'ютер, де ще й він затоплений. Тут написано «Підписатися» і Sanaka. Тож, так, ви знаєте, що робити з тим. Давайте одразу наклеїмо пакетик. Ось так. І сюрпризи у мене мають бути на якійсь рожевій сторіночці. Давайте ось тут. Це у нас буде для пакетиків, і сюди я їх наклею. І клавіатура тут така прикольна. Ось так це вийшло. Мені дуже подобається ця колекція. І перед тим, як перейти до адвент-календаря, ми ще маємо відкрити колекцію Kinder, яка залишилася на початку. Ось вона. І я надіюся, сьогодні мені випаде Полумна. Відкриваємо. О боже, невже це реально Полумна? По формі це схоже. Та-дам! Клас! Ось так вона вийшла. Дуже прикольно. Це один із моїх улюблених також персонажів.
І дуже цікавий факт про Полумну, що дівчинка, яка її грала, вона не була професійною акторкою, і вона просто написала листа Джоан Ролінг як від прихильниці цього роману, і написала у листі, що її мрія зіграти Полумну, і Дісней її запросив на зйомки цього фільму. Тож так, дуже крута історія.
Давайте її наклеїмо сюди. Переходимо до новинки. А, я засвітила ще одну колекцію. Ось такі тут сторіночки, дві. І ось наш адвент-календар величезний просто. І сьогодні ми відкриваємо нутелку. Я постараюся це зробити обережно. Так, і що це? Мені попадаються ось такі новорічні сережки. Одна у вигляді нутелли і ще одна у вигляді такого круасанчику. Давайте їх наклеїмо сюди. Ось так, покажу їх вам поближче. І на цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, не забуваємо про лайк, підписку, дзвіночок, якщо ви не хочете пропустити наступні відео. І всім пока!